Як видобувався і видобувається нафта та газ і в Україні, і в всьому світі. Як це все народилося і як це відбувається на даний момент. Ну, по-перше, раніше нафту та газ видобували дуже просто. Там, де нафта просто виходила на поверхню, її збирали, потім палили, робили з неї що завгодно, там вогні запускали по судах, промаслювали деревину, робили з неї ліки, всяке різне. Там, де нафта проявлялася через просачування в воду і виникали оці от райдужні плями, там нафту видобували завдяки тому, що просто кидали тканину, фуфайки в джерела і потім вижимали і отримували нафту. В Україні нафту видобували в вигляді пропитаних нафтою солей, парафином. От. І це було таке, як би так сказати, густе гірське масло, дуже, дуже солене. Це от у нас були озокеритові колодці, шахти. От. Але нафта просичувалася і просто робили копанки. Копанки іноді досягали глибини 200 метрів. От. І взагалі-то можна сказати, що до сих пір нафта добувається іноді в такому напівсухому стані. До величезної пожежі 2017 року в Канаді видобували нафту з нафтових пісків. Ну, взагалі кар'єрним засобом. Збирали її, важку нафту. До сих пір видобувають нафту в шахтах. Буряться там, де вона дуже густа, одна шахта похила, потім буриться інша, розігрівається в першій шахті паром порода, і вона просичується на інші горизонти вниз. От. Через деякий час в той же самій Україні вирішили, що колодязі треба копати глибше, але глибше 200 метрів вже були проблеми в цих от копанках, у цих от колодців. Взагалі виникло поняття гірської вироботки під назвою свердловина. Свердловина – це гірська вироботка, діаметр якої незрівняно менший порівняно з її довжиною. От такі от копанки робили вже долотами. Долотами стукали. Стукали, проворачували, стукали, проворачували, стукали, проворачували, вигрібали це наверх. Стукали, проворачували спеціальними долотами важкими, їх піднімали на тросах, трохи піднімали, вони падали і видовбували, і потрохи прокручувалися. Через деякий час зрозуміли, що краще оце прокручування робити не на тросах, а на якихось палках чи трубах. Да? І от почали нарощувати оці от труби. Оці от канатні довбушки, це от були канадські установки. От перші такі канадські установки робили канадці тут, на теренах України. І вони ж почали потрохи робити вже передачу на трубах. Да? Тобто так, щоб бити трубами і провертати. Як піднімали наверх виборену породу, то були такі желонки, вони виглядали як труба зі зрізаним кінцем, в якому відкривалося і закривалося дно нижньої частини. І от коли ти вниз ставив, воно відкривалося, забирало трохи землі і піднімалося вверх. Так як глибини ставали все більше і більше, то починали потрохи проходити водні горизонти. Коли водні горизонти проходяться, то починається ситуація з вимиванням породи. Ну, це незручно, коли це так відбувається. Уявляють, ну, такі, особливо в озокериті, от цих от соляних речах, починають пустоти образуватися під землею, все більше і більше треба винімати породи, перше, і друге, вона починає сипатися. Що робити, щоб вона не сипалася? І от ви розуміють, що треба ставити обсадну трубу. По-перше, ця обсадна труба не буде даватися сипатися, осипатися породі. І через деякий час стає зрозуміло, що якщо оцю трубу взяти ще по зовнішній частині, закріпити цементним розчином, то вона буде ставати досить герметичною і вода не буде всередину попадати. Коли ти проходиш водні горизонти, то вода вже всередину не попадає. Що відбулося на глибинах глибше там 300, 400, 500 метрів? Відбулося вже інший момент, відбувся. Уже стовп води ставав настільки великим, що іноді сама порода внизу не витримувала цього стовба води, особливо якщо навколо не було ґрунтових вод, які б могли би зробити якийсь гідростатичний тиск, щоб стовп води навколо, просочуючись через породи, дорівнював висоті стовба, який є в самій свердловині. От. І ми почали отримувати перші гідророзриви пласта, коли стовп води внутрі свердловини давив таким чином, що розривалися пласти внизу. І от спасінням знову ж таки стала вже та сама обсадна колона, яка не давала можливості оцим от стовпам води розірвати породу внизу. Через деякий час заміна тросів на труби, які Роняли і проворачували долота, призвело до того, що почали вращати долото все сильніше і сильніше, і стало зрозуміло, що можна подати зверху воду і породу піднімати наступним чином. Внутрі труби подається напор води, от, він проходить через долото, і під тиском оцього прокачки цієї води порода вимивається наверх. В 1905-1906 році почався грандіозний проєкт в Україні під назвою Oil City. Намагалися пробурити свердловину глибше тисячі метрів глибиною. Там же, в принципі, оці всі технології намагалися використовувати. І на глибині чуть більше тисячі метрів Oil City отримала приплив нафти в вигляді 3000 тонн нафти на добу і 850 тисяч кубів газу. Отримали, це значить, рвануло так, що розкидали цю установку по всьому Бориславу. Нафта шарашила вверх, розливалася і вилітала разом з газом. А ще тут додайте на це все ще, що почалася гроза, і молнія вдарила в саму свердловину. І почалася немерена пожежа, яка продовжувалася декілька тижнів. Вночі від цієї пожежі можна було читати у Львові вночі газети. Це все горіло і горіло. Ціна на нафту по всьому світу впала в декілька разів, тому що просочилася інформація про саму величезну екологічну катастрофу. Ну і уявляєте собі, 3000 тонн нафти на добу. Ешелони нафти виходили вверх. Копали різні траншеї, щоб зберегти цю нафту, ну але нічого не вийшло. Нафта попадала в річки, в озера, вона попадала в Дністер і вийшла в Чорне море, і ми отримали першу нафтову глобальну катастрофу. Доки не прибули війська, доки не пробурили відводну свердловину, не перекрили колоколом Oil City, нічого не відбулося. На місці зараз, до речі, і саме цікаве, що із-за цієї величезної катастрофи ніхто не загинув. Тому зараз на тому місці, де було Oil City, стоїть церква Святої Варвари, а її записали в якості нашої покровительки нафтогазової промисловості України. Так от, після того, як зрозуміли, що таке буріння <laughs> на гідростатичному тиску, з'явився буровий розчин, і прокачувати його почали. Його завдання було як породу виносити, так само головне ще тиснути вниз для того, щоб не давати цим нафтогазопроявам. До речі, коли Шебелінське родовище, саме велике в Україні, розвідували вже на Дніпро-Донецьке западини, бурові розчини Західної України не підійшли до Шебелінки, і ми отримали Величезний вибух, тому що, ну, так же само Шебелінка, теж перша свердловина, розірвала вщент буровий верстат, розкидала установку на 2 кілометри і прийшлося придумувати нові технології буріння. Що ж робили з 850 тисяч кубометрів газу, який виділявся на добу? А нічого в той час не робили. Але подумали, що якщо свердловину зробити герметичною, трохи в сторону відвести цей газ, його, по-перше, можна спалювати. Другий момент, його можна, в той час народжувалася якраз електрична система світу, його можна перетворювати на електроенергію. І там же, на Галичині, виникла в Україні перша газоелектрична станція, і там, де спалювали попутний газ, і перетворювали це все на електроенергію. І попутно вже з Дашави до Львова в 1920 році проклали газогін, а в 1921 році його почали комерційно використовувати. Тобто це було народження вже газотранспортної системи світу і, саме головне, відокремлення нафтової промисловості як технологічно, так і комерційно від газової промисловості. Тобто після того можна казати, що от буріння герметичних свердловин, спеціальні розчини, спеціальні, ну, почали розділення проходити по цим двом галузям. І це теж відбувалося на теренах України. І відбувалося в часи Австро-Угорської імперії. І теж це робили поляки, канадійці, німці. І українськими руками це все відбувалося. Зараз я вам сказав загальні відомості, і от ця частина нічим особливо не вирізнялася ні в Америці, ні в Канаді, ні в Україні, ні в Баку, в Азербайджані, ні в Африці і так далі. В другому нашому відео ми розглянемо, чим вирізняється видобуток традиційних вуглеводнів, от нафти і газу, от, від так званих сланцевих технологій і морського буріння.